У 1911-1912 роках Михайло Бойчук жив у Львові. Тут він реставрував ікони в Національному музеї. Саме в цей період намалював відому ікону Покрова Богородиці, автопортрет та інші роботи. Саме у Львові Михайло Бойчук створив дві найцікавіші ікони – «Пророк Ілля» та «Тайна вечеря», що нині зберігаються в Національному музеї імені Андрея Шептицького. У часи Першої світової війни як австрійський підданий був засланий Російською імперією в Арзамас. І в тих скрутних умовах не перестав досліджувати сакральне мистецтво та громадянське становлення. Із закінченням Першої світової війни повернувся до Києва 1917 року і активно долучився до розбудови Української Народної Республіки. У столиці митець працював над реставрацією фресок Софійського собору, також Успенського собору та Єлецького монастиря у Чернігові. У грудні 1917 року у Києві з ініціативи видатних діячів культури, науки і мистецтва, академіка Михайла Грушевського, вчених Дмитра Антоновича і Григорія Павлуцького, художників Василя й Федора Кричевських, Вадима Меллера, Михайла Бойчука, Олександра Мурашка, Георгія Нарбута, Миколи Бурачека, Михайла Жука, Абрама Маневича створили Українську академію мистецтв. Її й очолив Михайло Бойчук. Разом із розбудовою своєї концепції відмови від індивідуального мистецтві художник почав більш активно розвивати художнє життя України, залучаючи і виховуючи ціле покоління національно орієнтованих митців. Оцінити у повній мірі вплив Михайла Бойчука та його послідовників на формування українського мистецького ком'юніті справді важко через численні заборони та репресії. Хоч більша частина творчості Михайла Бойчука досі є втраченою, ідеї бойчукізму продовжують жити далеко за межами України.
Він галичанин, але галичанин, який отримав пристійну європейську освіту, і він людина, яка мислила вже не містечково, а людина, яка мислила все-таки певними загальноукраїнськими поняттями. І художник, новатор, Людина, яка створила нове мистецьке явище, людина, яка намагалася зорганізувати молодих людей, молодих художників і направити їх в русло нового українського мистецтва. Поза тим, Михайло Бойчук для мене і вчитель мого тата. Про нього я чув з малих років. Говорити про це не полагалось так відкрито, але вдома в нас завжди такий, будемо казати, культ Бойчука був. Батько працював в стилі, власне, бойчукізму, він пройшов школу, власне, Михайла Бойчука, тому про цього художника я чув з малих років і був, ну, якби вихований на повазі до цього художника і, власне, до людини, яку батько і його товариші називали вчителем з великої букви. Львівський період. Звичайно, це дуже цікавий період. Його би можна було, знову ж таки, ділити на декілька. Тобто перший львівський період, коли малий хлопчисько приїхав з Тернопільщини до Львова, опинився в майстерні Юліана Панькевича, коли отримав перші ази мистецького розуміння. І другий період, коли він вже метр маестро повертається з Парижу. Після цього, власне, тріумфального експозиційного виступу в Парижі на осінньому салоні 909 року, на салоні 910 року, коли Михайло Бойчук і його група неовізантистів чи відновлювачів візантійського мистецтва отримала успіх і визнання, ну, стається так, що на піку цієї слави Михайло Бойчук змушений залишити Париж і повертатися до Львова. Ну, змушений залишити Париж, власне, напевно, все-таки тому, що митрополит Андрей Шептицький, який був його опікуном і його спонсором, припинив, власне, оплату стипендії і вирішив, що вже пора йому приїздити до Львова і займатися своєю справою. І таким чином, власне, після літнього тріумфу 910 року, восени цього ж року Михайло Бойчук разом з своїм таким учнем, товаришем Миколою Касперовичем і Софією Наліпінською приїжджають до Львова. Тут, звичайно, його чекає митрополит, і, звичайно, йому зразу ж була запропонована робота реставратором в Національному музеї під керівництвом Іларіона Свінціцького. Для того, щоб він себе комфортно почував, митрополит знову ж таки приклався до того, щоб через НТШ Бойчук зумів отримати якесь житло. І цим житлом, знову ж таки, дуже цікаво стає помешкання майстерня, вивільнена Іваном Трушем на Винниченка в будинку НТШ, власне, там на мансардах були якраз приміщення такі житлові майстерні, і таку майстерню, власне, отримує Михайло Бойчук. І там він живе і працює впродовж 910-914 років. Звичайно, що це ми бачимо навіть по фотографіях. Звичайно, що він зразу ж поринає в активну діяльність в Національному музеї, займається реставрацією творів іконопису, про що навіть свідчать певні відрисовки з ікон, займається монументальними розписами впродовж цих років. Власне, для цих розписів час від часу до нього приїжджає з Чернігівщини Микола Касперович, приїжджає Софія Наліпінська, він викликає свого молодшого брата десь в 12-му році він викликає 16-літнього Тимка Бойчука з Романівки і, будучи його вчителем, зразу привчає його, власне, і до реставраторської і мистецької праці. Вони беруться за стінопис в церкві монастиря отців Василіян в Словіті біля Золочева. Вони беруться за розписи церкви в місті Ярославі, зараз в Польщі. І вони беруться за розписи каплички по вулиці Петра Скарги. Там, власне, також вмістилась така капличка. На жаль, ні одні з цих розписів до нас так в реальному стані не дійшли. Знаємо тільки по певних малюнках і по певних фотографіях.
Це було те, що стосовно зразу ж таки реставраційних і монументальних робіт. Відомо також, що Михайло Бойчук прийняв участь в творенні експозицій музею НТШ, брав участь в мистецькому житті львівського середовища, виїздив навіть від Національного музею, виїздив на той час в Російську імперію для вивчення творів іконопису, що також багато йому дало. Та й навіть писав мистецтвознавчі статті, пов'язані з реставрацією.